Нещодавно мене попросили дати коментар в програмі «Сніданок з 1+1» щодо випадкового увімкнення електричної плити домашніми тваринами. Так, ви все правильно почули. Домашні тварини іноді можуть увімкнути електроплиту. Якщо ви залишаєте своїх домашніх улюбленців самих у домі і у вас електрична плита, то це відео для вас. Ось частина програми з моїм коментарем.
Експерт з електропобутової техніки Роман Михалецький пояснив, чому сенсор реагує на лапи тварини.
Реагують ці сенсори не на тепло, не на дотик, а власне на зміну електричного поля, яке вони генерують навколо себе, тобто лапки чи там, <laughs> носик, схожу структуру, як людський палець. То якщо ви раптом забули вимкнути варильну поверхню, вона пропрацює якийсь час і далі або по таймеру, або по перегріву вона просто відімкнеться. Тобто ризику того, що посуд згорить, зведений до мінімуму. Насправді, мій коментар був досить довгим, і розмова з журналістом зайняла близько 30 хвилин. Проте телебачення є телебачення, і 30 хвилин скоротили до практично 30 секунд. Тому я вирішив записати окреме відео і детально розказати, про що йшла мова. Моє ім'я Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! Перед тим, як дивитись це відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і залиште коментар, адже саме так ви допоможете розвиватись українському сегменту YouTube, а також це дозволить побачити це відео більшій кількості людей і, можливо, комусь мої поради такі стануть у нагоді. Якщо ви користуєтесь електричною плитою з сенсорним управлінням і у вас є домашні тварини, обов'язково додивіться це відео до кінця, адже в кінці я дам свої рекомендації щодо особливостей поводження з такими приладами, потенційною небезпекою, з якою можна стикнутися, і розкажу, як запобігти біді. Також, якщо вам цікаво, у мене на каналі є відео про розвінчування основних міфів, пов'язаних з індукційними варильними поверхнями. Я рекомендую подивитись вам це відео, посилання з'явиться в правому верхньому кутку, а також залишу в описі до цього відео. Дивіться, ставте лайки, коментуйте, а також діліться зі своїми знайомими у соціальних мережах. Це відео було поділено на розділи для зручнішої навігації, тому якщо певні моменти вас не дуже цікавлять, ви можете перемикати розділи, переходити на ті, які вам цікаві і актуальні в даний момент. Також ви можете поділитися цим відео в соціальних мережах, за що я буду безмежно вам вдячний, і таким чином ви допоможете більшій кількості людей отримати доступ до українського контенту. Дуже рідко, повторююсь, дуже рідко, але трапляються випадки, коли домашні тварини можуть випадково активувати сенсор електричної плити. Як?
Сенсор панелі керування працює по принципу зміни його електричного поля. Тобто сенсор спрацьовує не на силу натиску, не на температуру пальця, не на метал, пластик чи інші предмети, а на зміну електричного поля над ним. Сам сенсор випромінює слабке електромагнітне поле навколо себе, і коли палець потрапляє в зону дії цього електромагнітного поля, воно дещо змінює свій характер, і саме на цю зміну налаштовують сенсор. Принцип простий. Змінився характер електромагнітного поля, значить сенсор активує відповідну кнопку. Якщо в зону дії сенсора потрапить лапка кота чи собаки, то існує ризик, що подушечка активує сенсор і увімкне варильну поверхню. Також я би не виключав випадок, коли тварини можуть нюхати або злизувати залишки їжі з плити і таким чином активувати сенсор. Ось, наприклад, ця плита має сенсор у вигляді слайдера або повзунка. Для того, щоб її увімкнути, необхідно провести пальцем по сенсору праворуч, щоб збільшити потужність, і ліворуч, щоб зменшити. І тепер уявіть собі, що ваш домашній улюбленець язиком злизує залишки їжі, але сенсор <laughs> думає, що ви вмикаєте плиту. І все, плита увімкнена. Виробники, звісно, передбачають подібні речі і пропонують кілька варіантів, як цьому запобігти. Напишіть в коментарях, чи були у вас подібні випадки, а також як, на вашу думку, тварини іще можуть активувати сенсор. Дивіться далі, я розповім кілька варіантів, як цьому запобігти. Перший варіант. Не залишайте посуд на індукційній варильній поверхні. Саме так. Адже індукційні варильні поверхні мають датчик наявності посуду. Якщо в зоні дії індукційної котушки немає посуду, вона не увімкнеться. Точніше, увімкнеться, але через кілька секунд виключиться. Ось дивіться, простий приклад. Вмикаю індукційну плиту, проходить кілька секунд, і вона вимикається. Це спрацьовує захист. Якщо вдома є домашні тварини, то я рекомендую не залишати посуд на плиті. Все просто. Навіть якщо плита увімкнеться випадково, то вона виключиться через 5-10 секунд. Другий варіант – це блокування панелі управління. Практично всі індукційні плити мають функцію блокування панелі. Блокування може по-різному активовуватись. Як правило, є спеціальна кнопка, яку треба потримати кілька секунд. В деяких моделях, можливо, треба буде затиснути дві сенсорні кнопки або якусь іншу комбінацію для того, щоб активувати блокування панелі керування. Якщо панель заблокована, то увімкнути плиту без розблокування буде неможливо. Розблокування відбувається також отриманням однієї або кількох сенсорних кнопок. Третій варіант – це загальний вимикач. Інколи його називають мастер-вимикач. Його монтують біля входу в будинок для того, щоб зручно було вимкнути всі джерела електроенергії, які не повинні працювати за вашої відсутності. Вони бувають з управлінням через інтернет, за допомогою мобільного додатку. Тут я порадити конкретний прилад не можу, тому що за такими варіантами потрібно звертатись до спеціалістів. Тобто все зводиться до того, що виходячи з дому, ви вимикаєте плиту, а після повернення вмикаєте знову.
Тепер давайте поговоримо про технології безпеки індукційних поверхонь. Це ті речі, які роблять використання індукційних плит безпечними і комфортними. Датчик наявності посуду. Я вже про нього говорив. Це дуже простий датчик і знаходиться, як правило, по центру котушки. Він відповідає за виявлення посуду, який сумісний з індукційними плитами. Тобто, якщо поставити на індукційну плиту посуд, який не є сумісним, датчик його не розпізнає і плита не дозволить увімкнутись котушці. Ось дивіться, я ставлю керамічний посуд на індукційну плиту. Вона, відповідно, його не бачить і котушка не вмикається. Це забезпечує в першу чергу коректну роботу електроніки і захищає індукційні котушки від поломок, перегріву чи неправильної експлуатації. Датчик температури. Він допоможе вимкнути плиту, якщо з якихось причин її температура надто висока. Наприклад, ви надто довго готуєте, чи плита з якихось інших причин, наприклад, некоректно встановлена і їй недостатньо повітря для вентиляції. Так, плита може перегріватись через некоректне встановлення. Як результат, електронні компоненти, трансформатори, електроніка різноманітна перегрівається. Для того, щоб плита не вийшла з ладу, спеціальний датчик відімкне плиту і повідомить вас про помилку. Якщо така помилка з'являється, зверніть увагу. Можливо, варильна поверхня встановлена некоректно. Можливо, вона знаходиться надто близько до джерела тепла, або їй недостатньо повітря для охолодження. Також ще прикладом практичного застосування цього датчику може бути випадок, коли ви забули вимкнути плиту і вся вода википіла, а посуд починає перегріватися. У цьому випадку датчик температури також на це відреагує і відімкне плиту. Ось подивіться приклад. На варильній поверхні була забута кастрюля з водою. Вода википіла. Це можна побачити по характерним бризкам навколо посуду. Це випарувалась вода, а залишились солі. Після цього датчик температури зреагував і відімкнув плиту. І з посудом нічого не сталося. Крім того, що залишилося накип на стінках. Індикатор залишкового тепла. Він потрібен для того, щоб визначати, яка зона варильної поверхні є гарячою. Як правило, індикатор має форму латинської літери H і загорається тоді, коли датчик температури визначає, що зона нагріта більше, ніж на 50 градусів. Тобто, якщо ось такий символ світиться, це означає, що відповідна зона має температуру більше, ніж 50 градусів. Якщо не світить, вона може бути теплою, проте тактильно відчуватись буде та температура комфортно і вона й буде безпечною для людської шкіри. Дуже цікавою є функція обмеження часу роботи комфорок. Це також запобіжний захист плити від її перегріву. Чим вища потужність, тим менший час роботи. Тобто, якщо ви увімкнули потужність на одиничку і забули вимкнути плиту, вона автоматично вимкнеться, але, наприклад, через 4 години. Якщо ви вимкнули дев'ятку і нічого не робите, то плита вимкнеться, скажімо, через годину або інший час. Тут все сугубо індивідуально і залежить від конкретної моделі, конкретного виробника. Детальна інформація вказана в інструкції користувача.
Автовимкнення – це функція, яка дозволяє автоматично вимкнути плиту, якщо за нею не відбувається ніяких дій. Наприклад, вона була випадково увімкнена, але протягом 10-15 секунд ви не активували жодну зону нагріву. У такому випадку плита розуміє, що її вимкнули випадково і виключається. Подивіться, я вмикаю плиту, ніяких дій над нею не роблю, і вона автоматично вимикається. Як бачите, індукційні плити є досить ефективним, сучасним та безпечним джерелом енергії. На них дійсно дуже зручно готувати, за ними легко доглядати, вони мають величезну кількість різноманітних додаткових функцій. Якщо ви додивилися це відео до кінця, воно точно заслуговує на лайк і на підписку на канал. Моє ім'я Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Я вам дякую за увагу, мирного і спокійного вам дня, до нових зустрічей на каналі.